Слава Ісусу Христу! Якби хтось сказав би колись, що я буду священником, чи мене будуть пастора, я буду в церкві, я би ніколи в житті цьому не повірила, тому що я не жила так, як каже Біблія, ніколи, і не думала. І я думала, священники — це лише ті, хто просто, знаєте, в рясах вдягнені, з хрестом на животі і так далі. Але священники на сьогоднішній день, пастор Станіслав показав, це ті, хто або зв'язують, або розв'язують владу. Та я або сьогодні з добром, або сьогодні зі злом. Я на стороні добра і зла можу бути. І священники — це ті, хто наповнюють землю откровенням, Словом Божим. І наші пастора, вони реально наповнюють землю Словом Божим. До краю землі проповідують Євангелію. І це істинна благодать, коли священники несуть Слово Боже, а не благословляють, щоб була війна, як в Росії. І я розумію, що мої пастора — це ті священники, це ті Божі